Приморський центральний пляж. Сьогодні трішки пасмурно, сонечко заховалося. Тут є така зупинка для дітей. Можуть купатися. Катамарани. І я хочу пішки пройтися з вами по березі моря до нашого пляжу. База сонячна. База відпочинку сонячна. Мені дуже дуже подобається. Море тепленьке. Пісочок дуже гарний. З липою запах. Є рятувальний пост. Бачите, яке море природне, чистеньке. Вітерець йде нам назустріч. Там щось чи чайка, чи альбатрос щось вкрали якусь їжу. Купаються. Сьогодні п'ятниця, приїхали на вихідні. Може, десь дуже здалека. Звичайно, що хочуть купатися. Трішки водички. Зайдемо з вами. Дуже тепла вода. Звичайно, виходити, напевно, буде холодно, бо вітер не є теплий. Ще один рятувальний пост.
Вчора ми бачили маленьку змійку, зустріли, і тепер ми теж дивимося уважно під ноги, але, мабуть, вона не буде на березі, бо сьогодні нема такої погоди, щоб вона виплила і грілася на сонечку. І так цікаво, вона плила, плила під водою, потім раз голову висунула, так крючком так подивилася навколо і далі поплила. Дивіться, яка прозора водичка. Ну, десь медузи отако викидаю на берег. Я розумію, що вони вже о, сплястала. Але сьогодні якось їх більше, чесно кажучи. Що мене дуже неприємно лякає. Вже це прямо ще якісь як здоровання. Так, починає накрапати дощик. Ще один рятувальний пост ми пройшли. Як гарно. Так, так, дощ посилюється. Але ми майже, майже вже прийшли. І ось. Як гарно. Що ж так тут медуз сьогодні багато?
І ось ми прийшли на наш пляж. Дивіться, як гарно ракушки. <laughs> Класна композиція. Ба! Яка? Ні, їх сьогодні щось дійсно багато. На нашому березі не було стільки тих медуз. Ну, ми прийшли. Це вже наш пляж. Ми закінчуємо нашу зйомку. Ось наша дорога. І до нових зустрічей. Йшли ми скільки часу? Вісім, сім хвилин. До зустрічі!